Вітаю, ви на каналі ТVi. Політолог Вадим Карасьов сьогодні висловлюватиме свою окрему думку в прямому ефірі. Рада бачити вас, Вадим Юрійович.
Дякую.
Доброго дня.
Доброго дня.
Дуже змінюються всі події, насправді, тут в Україні. І головне питання, яке найбільше турбує тих, хто читає всі ці вісті з фронту, що називається. Ми виграємо чи ми терпимо поразку?
Ні, ну війну ми виграємо, але потрібно ще виграти мир.
Так. Виграти мир. От це найважча стратегічна задача.
Да, тому є таке речення, що перемогти в війні – це половина справи. Головне – це виграти мир.
У який спосіб? Чи є ресурс?
Ні, ну ресурс є, потрібно думати, потрібно зменшити, щоб була кількість жертв менша була, тому що Донецьк все ж таки город-мільйонник, на відміну від Слов'янська, там 120 тисяч людей.
Так. Угу. Угу.
По-друге, інфраструктура в Донецьку, там же підприємства, тому потім буде важко запускати знову.
Угу. Угу. А от яка тактика? То ми от бачимо, що під час звільнення Слов'янську там дорікали, що можна було не допустити вторгнення і так само, як з Донецьком. Треба взяти в кільце, щоб вони не зайшли. Однак, якщо терористи вже опинилися в місті, то мирне населення, навіть той незначний відсоток, який підтримували сепаратистів, на прикладі Слов'янська ми бачили, що вони цілували ноги і руки українським гвардійцям, коли ті зайшли. І коли я цю думку висловила, власне, з тих кадрів, що ми побачили під час розмови з журналістом Мустафою Наємом, він сказав, ну, спокійно, не все так.
Ну, ні, ну люди втомилися від війни, вони хочуть миру.
Так.
Так, по-друге, розумієте, якщо ми не доб'ємося миру, то восени буде дуже важко, тому що не готові будуть до зими. Водопроводи, каналізація, соціальна допомога, виплати. Влітку. Зараз влітку де люди ну, точніше, не відпочивають, а де переживають, де перебувають. Вони виїхали кудись на море, хтось в село, а взимку так же ж не буде.
Угу.
Тому потрібно, щоб все ж таки до восени ми все ж таки зробили такий вирішальний крок по мирній реконструкції, взагалі по мирному відродженню Донбаса, да, встановлення миру.
Так. Встановлення миру.
Що стосується Слов'янська. Розумієте, Стрілков коли зайшов туди, у нього було 20 людей. А сьогодні у нього в ополченні там 500 чи 1000 людей. Він 500 чи 1000 людей вивів з собою. Так що говорити про те, що там всі підтримували наші війська, це теж не зовсім буде правда, тому що багато хто підтримує їх.
Угу.
Пропаганда, контрпропаганда, яка різниця, але підтримують. По-третє, що стосується тактики.
Угу.
Тактика вже вона промальовується. По-перше, треба перекрити кордон з Російською Федерацією, щоб не поступала ні техніка, ні гроші, ні люди.
Угу.
І поступово їх потрібно вичавлювати. Вичавлювати із Донбаса. Хтось зрозумів, що вже немає сенсу, тому що все ж зрозуміють, що військового сенсу вже в цьому опору, який вони демонструють, немає. Тому хтось вже розочарується, хтось зрозуміє, що вже схопити якогось, знаєте, подарунка долі вже на цих самопроголошених республіках неможливо. Тому хтось хай може, кому змогу дамо, хай йдуть, знову повертаються в Росію, хтось дає зброю і амністується, ну, а хтось буде і знищений.
Угу.
Тільки так. Але поспішати не потрібно з цим, потрібно дати час, потрібно навіть якийсь раунд консультацій або перемовин, щоб домовитися про більш-менш таку мирну капітуляцію цих людей.
Власне, Стрілковий, Гіркін, там, які отримували завдання, там, ну, скажімо, там, з російського центру або, ну, просто з центру.
Да. Угу.
Власне, в який спосіб вони тепер діятимуть? Їм треба залягти на дно, повернутися в Росію. Що буде з цими людьми?
Ну, тут або повертатися в Росію, тому що навряд чи тут вийде ці проекти, так, самопроголошених республік.
Так.
Росія не буде їм допомагати поки що.
Угу.
І більше того, Росія зараз теж вичікує. Вони хочуть, щоб українська влада зробила помилку. Ну, наприклад, там обстріляла Донецьк, якась була б гуманітарні жертви, так.
Так. Катастрофа, да.
Ось, і це б створило б невдоволення в самому Донецьку, навколо Донецька, з боку європейських партнерів України. До речі, вони ж останнім часом так настойчиво, як кажуть, пропонують новий раунд перемовин.
Угу.
Ось вчора, сьогодні в Києві міністр закордонних справ Італії перебуває, а Італія головує в Європейському Союзі в другому півріччі.
Угу.
Вони рекомендують шукати мирні способи розв'язання кризи на сході України.
Аж раптом українська влада зрозуміє, що вона припускається помилок. Чи, власне, ті кадрові зміни, які зробив президент, допоможуть йому запобігти будь-яких помилок в веденні антитерористичної операції?
Я думаю, що таких ось фундаментальних таких помилок поки що немає, і слава Богу, тому що дійсно ми комбінуємо військові, антитерористичні методи і мирні методи.
Так. Угу.
Так, і я думаю, що найбільш оптимальних варіантів сьогодні немає, тому що теж тільки мир, говорити про мир і таку миротворчість в умовах, коли, ну, дійсно люди озброєні ходять по території України, це теж неприпустимо.
Угу.
Але й теж робити ставку тільки на війну, на військову операцію, на те, щоб там фронти якісь були, теж неправильно.
Угу.
Але ситуація достатньо була складна. Я думаю, що самі такі складнощі, вони позаду, з точки зору воєнної, тактичної, оперативної обстановки.
Угу. Угу.
Так що тепер треба дійсно відкоригувати мирний план Порошенка і починати його реалізовувати вже.
Ну, цей план Порошенка для, скажімо, для Сходу, от ті пункти, які він пропонує, Є власне майбутнє в цього плану майбутнє?
Ну чого, а перевибори місцевих органів влади. Там місцевої влади немає, потрібно, щоб були обрані мери, потрібно обрані були місцеві ради, тому що вони будуть нести відповідальність за підготовку до зими.
Так. Угу. Угу.
Губернаторів потрібно призначати. Я думаю, що ось сьогодні, завтра, післязавтра ми отримуємо, можливо, якісь губернаторів, так, і на Донеччині, на Луганщині. Потрібно, щоб працювала машина, адміністративна машина.
Ну,
Держава потрібна, щоб центральна влада відновила повноцінний контроль над цим регіоном.
так. Ахметов губернатор. Ви пропускаєте таке рішення?
Ні, а навіщо це йому?
А чому?
Ну, а навіщо? Це вже ми пройшли той варіант, коли от була така необхідність, коли з цим скористався Коломойський.
Угу.
Ахметов, він не зміг скористатися цим, ну, не шансом, а такою можливістю. Тут я думаю, що і не зміг, і не захотів, тому що не потрібно порівнювати Дніпропетровськ і Донецьк.
А не зміг чи не захотів?
Дніпропетровськ не межує з Російською Федерацією, а Донбас межує, на жаль.
Угу.
І це 700 кілометрів кордону. Розумієте, я не кажу, що соціальна структура Донбасу трошки інша, ніж Дніпропетровська.
Угу.
Дніпропетровськ – це середній клас, так?
Угу.
Ось, і це люди, яких є бізнес, яким ще є втрачати. А Донбас – це ж пролетарії, шахтарі і так далі. Тут ситуація трошки інша. Тому я б от сьогодні не навішав всіх собак на Ахметова, я говорив про те, що він там не патріот, а хтось патріот.
Хто? Так. Так.
Взагалі це неприпустимо.
Ні, тут питання навіть не патріотизму, питання тому, що насправді Ахметов мав певні важелі впливу, та, скажімо, там і в партії регіонів, і можливо.
Да. А що таке, а де ще сьогодні партія регіонів?
Ну от, питання.
Ні, мати важелі впливу на футбольних фанатів – це одне, мати важелі впливу на депутатів, яких ти провів по своїй квоті в списку, це інше.
От тепер. Угу. Угу.
А коли люди виходять з-під контролю, хіба ми ж потрібно нам теж звернути увагу на те, що люди приймали участь в референдумах. Значить, демократичні почуття в них є, тому що там демократії ж не було на Донбасі, так, всі скільки років, тому що там правив один клан або декілька кланів, так, партія регіонів, і люди були піддані.
Угу.
А зараз це вже люди, які мають свою якусь гідність, які пройшли непросту школу оцієї всієї військових дій, окупації, так, і вони жили в умовах окупації, так, під постійними пострілами.
Угу.
Тому потрібно людям дати сьогодні шанс, щоб вони обирали в рамках України. Так, не якісь там самопроголошені республіки приймали участь в референдумах, а хай вони приймають участь місцевих органів влади.
Угу. От в своєму блозі журналіст Сергій Лещенко написав, що насправді всі так, був час, коли всі полювали за будь-яким інтерв'ю Ахметова, а тепер він робить майже щотижня заяви, які нікого не цікавлять.
Угу.
І що це означає? Що це така натура, що йде вже Ахметов, чи, власне, це ще політик, який може зіграти свою ключову гру?
Ну, він ніколи не був політиком, він все-таки був бізнесменом.
Так. Угу.
Так, а я думаю, бізнес у нього залишається.
Да, ну, да, навіть не дивлячись на мандат депутатський.
Да, не думаю, що Там він залишиться бізнесменом, мабуть, золоті часи його бізнесу, його позаду, ну так а що, часи міняються.
Так. Позаду. Угу. Угу.
Але коли він каже, що не потрібно бомбити Донбас і Донецьк, то це правда. А він не може, як дончанин, він не може сказати. Це його публічна, я би сказав, заява була, щоб люди розуміли, що він проти ось таких можливостей, які, мабуть, там з точки зору військових є необхідними. Але військовий завжди бачить своєї точки зору. Так? А політики мають трошки ширше бачити, а бізнесмени бачать своєї точки зору. Тому, я думаю, сьогодні треба взяти таку паузу. Так? Перелом наступив в АТО. Ми сьогодні з військово-тактичної, оперативно-тактичної точки зору маємо, значить, свої переваги. Але потрібно дати можливість цим людям, щоб вони складали зброю і починали потихеньку-потихеньку виходити туди, в Росію.
Угу.
А головне нам не дати сьогодні створити помилки, щоб потім за ці помилки зачепилася Російська Федерація.
От, власне, про життя після антитерористичної операції на Сході ми поговоримо одразу після невеличкої паузи. Я нагадаю, що політолог Вадим Карасьов сьогодні в прямому ефірі висловлює свою окрему думку. Залишайтесь на TVi. В окремій думці політолог Вадим Карасьов. Ну і, власне, ми говорили ситуацію перспектив тепер на Сході і у який спосіб мав би діяти президент, тому що насправді, ну, так складається, що коли починають ворогів серед своїх шукати, це найважче. Мені здається, з цим вже український істеблішмент впорався. Однак звідки можна чекати удару тут, в країні, в новій українській владі, як думаєте? Тому що, мені здається, зараз будь-яка критика – це можливість втратити ту швидкість, яку набирає президент зі своєю командою, чи ні?
Угу. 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 Ну, знаєте, якщо ми будемо знову боротися за владу, так, то знову почнеться ця вся гра.
Так.
Що хтось захоче багато влади, а хтось захоче якраз цьому протистояти.
А хіба в Порошенка недостатньо зараз влади, щоб впоратися і нести те, що є?
Ну, зараз він вважає так, що недостатньо, і тому і пропонує зміни до Конституції, там трошки більше повноважень у президента, так, особливо по силовому блоку, а це формує невдоволення у старого істеблішменту.
Так. Але ці пропозиції Порошенка щодо Конституції, мені здається, вони все одно лише пропозиції. Він буде, думаєте, наполягати на тому, щоб провести зміни. От, скажімо, для того, щоб реалізувати реформу з децентралізації, зміни до Конституції насправді ніяких не потрібно.
Ну, але це потрібно для Сходу України, взагалі для країни в цілому, так?
Так.
Допустимо, от ми ж говоримо про мирну реконструкцію Донбасу, так, і взагалі реконструкцію держави.
Угу. Угу.
То потрібно, щоб,
Ну, з чого почне Порошенко? З призначення нових губернаторів.
ну, це безумовно, тому що скоро осінь і зима.
Так.
Потрібно, щоб Донбас був готовий до зими.
Хто будуть ці люди? З обійми донецьких, луганських політиків?
Я думаю, що це будуть люди, які звідти, але вони не з тих кланів. Які б ні, поза партією регіонів, це нові люди, я думаю, такі молоді, амбітні.
Не з партії регіонів. Так. Так.
Вважаючи те, що сам Порошенко людина з бізнесу, він цінує бізнесові якості, що людина, якщо хороші підприємці, думаю, що ось тут Треба тут шукати нових кандидатів на посаду губернатора.
Ви так, Вадиме Юрійовичу, ви так кажете, що мені здається, ви прізвище нового губернатора ви вже знаєте.
<laughs> Я не знаю. Указ президента буде. Ні, не знаю.
Так, то добре, ми почекаємо.
Да,
Так.
вибори в місцеві органи влади, так, децентралізація. І потрібно все ж таки готувати тут нову партійну систему. Партії мають розбудовуватися там, нові партійні організації.
Угу.
Розумієте, взагалі це не конструктивно, коли політики думають, що вони через Конституцію або там через якісь такі документи, механізми можуть собі більше повноважень взяти.
Угу. Угу.
Проблема не в повноваженні, проблема впливу. Є в тебе вплив політичний чи ні? А що для цього потрібно? Для того, щоб президенту бути ефективним президентом, йому потрібна політична сила, партія, яка за ним стоїть. Тому що партія – це і колектив однодумців, це і партійна платформа, це і депутатська фракція в парламенті. Розумієте, це робота з населенням, з громадянами. Тому що партія, громадянське суспільство, політик, лідер, партія, суспільство – ця схема має працювати.
Вадим Юрійович, ну, бачите, ну, в Януковича і партія була, і інвестор в особі Ахметова був, і здавалося б, чого не вистачило.
Ну, яка ж це партія? Ну, подождіть. Ну, <laughs> ні. Да. А підтримка суспільства була чи ні?
Ну, от бачите, ви кажете, лідер має бути з партії обов'язково.
Правильно, так от, а підтримки суспільства не було, тому що мало мати партію, треба ще працювати з суспільством.
Ну, і Тимошенко, і партію свою мала.
Ну, у Тимошенка, ні, ну Тимошенко все нормально поки що, в неї фракція в парламенті найбільша, так що тут вона якраз вміє працювати, в неї регіональна структура розгалужена в цій партії.
Угу. А суспільної підтримки немає.
Ну, що немає? 12% на президентських...
12% проти процентів, які...
Ні, це 12% Тимошенко після тюрми, газових угод і пропаганди, яка працювала проти неї, а з іншої сторони закінчити вибори в першому турі, щоб закінчити війну. Це не була дуель Порошенко-Тимошенко, не потрібно. Тут дуель інша була. Якщо соратники Порошенка думають, що це він переміг в очній або в заочній дуелі з Тимошенко, то це неправильні буде висновки.
Угу.
Це просто так склалося, що суспільство захотіло мати президента в першому турі. Технологія правильно була побудована командою Порошенка, але це ще нічого не дає.
Угу.
Тому сьогодні, точніше так, місяць тому 25%, 55%, пробачте, так? Це ще не гарантія того, що ці 55% будуть до кінця року. І навпаки у Тимошенко теж. 12% це тому, що вона не перемагала в першому турі.
Ну, поки що симпатії на боці президента Порошенка, да?
Правильно? Ну, симпатія, знаєте, симпатія – це річ нестабільна. Да.
Власне, що...
А ось партії – це стабільна річ.
Так.
І у Порошенка немає партії. Президенту потрібно думати про формування своєї партії.
Угу.
Так, про розгалужену мережу, не просто про спікерів, про...
Угу. Ви дійсно вірите в те, що президент без партії не має ніяких шансів в Україні?
Ну, зрозуміло, звісно. А як?
А якщо враховуючи досвід Європи, ми проаналізуємо?
А там тільки якраз і партії працюють, розумієте, і все.
Так.
Там немає такого, що президент був позапартійним і балотувався незалежним. І ми говоримо, що в нас європейська система політична, що ми рухаємося в Європу.
Угу.
Подивіться, всі прем'єр-міністри, всі Президенти – це представники своїх партій, це лідери партій.
Це виходить, що насправді, якщо у разі, якщо все ж таки дострокові парламентські вибори відбудуться, то майбутнього немає у тих політиків, які, власне, не мають ніякої партійної ідеології, в тому числі.
Да, які не пройшли ось партійні ліфти. Ось у нас зараз перебуває міністр закордонних справ Італії.
Так.
Так? Жінка 73-го року народження, але я дивився біографію, вона пройшла всі партійні щабелі.
Угу.
У неї політичне бачення.
Угу.
Розумієте, можна бути хорошим бізнесменом, але політичний кругозір, так, політична уява, політична свідомість – це трошки інше.
Угу. Угу.
Тут по-іншому трошки пріоритети розставляються.
Так, в чому різниця?
А в тому різниця, що вона не бізнесмен, а вона партійний функціонер. Вона пройшла ці всі партійні щаблі, так, пройшла ці всі ступені партійні.
Угу.
І в 40 років вона вже міністр закордонних справ такої країни, як Італія. Розумієте, і це не просто так випадково, там, на якісь емоції, або на якомусь там симпатіях, або на кон'юнктурі ось таким.
Угу.
А це дійсно така системна робота. От чого нам не вистачає сьогодні в країні, що от і системних політиків, які вийшли з системної роботи. То чому у нас? От і Віктор Федорович, чому він так провалився в історичному сенсі цього слова і країну поставив на грань катастрофи. Слава Богу, ми вийшли з цього. Тому що він не політик був. Все випадково йшло. Знаєте так, там спонсор, там подфартіло, там ще чомусь, а там нагнули когось небудь.
Угу.
Все, а політичної свідомості не було, тому і раз і провалилися, коли виклики стали перед країною. Ще раз хочу підкреслити, що хороший бізнесмен – це ще не хороший політик. Буває, що і хороший політик, і поганий бізнесмен.
Угу.
Але якщо буде, що хороший бізнесмен і хороший політик, то це тільки ми виграємо від цього. Але це не факт.
Ну, які партії мають, власне, тут зберігати лідерські позиції і філософія, яка партійна філософія може бути в тренді от найближчі кілька років тут в Україні?
Ну, партійна філософія, ну, важко сказати зараз, так? Ну, я думаю, що перше, зараз у нас вся партійна система буде нова вибудовуватися, тому що це буде партійна система національного консенсусу.
Угу.
У нас не буде вже протиріч між партіями, хтось за Росію, хтось за Європу.
Угу. Угу.
Немає такого протиріччя, їх не буде.
Так.
Всі, всі за Європу. А ось як цього добитися? Практичні результати, так, далі. Можливо, буде якась ліва українська ідея сьогодні, тому що то були ліві, то ж були такі пострадянські ліві, проросійські ліві, я би сказав, а проукраїнські ліві, тому що лівізна нікуди не дінеться, соціальні проблеми залишаються в Україні.
Угу. Угу.
І нас чекають не дуже такі світлі, я би сказав, часи, якщо говорити про економіку, про соціальну сферу на кінець цього року і, можливо, на наступний рік. А значить, відповідно, ліві такі українські ідеї, лівий патріотизм такий український, він буде, запит на нього буде.
Угу.
Так що тут буде багато переформатування. Ви ж бачите, що комуністи здуваються, так, вони фактично розпадаються, партія регіонів фрагментувалася. Так, старі партії якісь теж за 20 років там якось плавали, так сказати, в цьому мутному і бурному морі Політичному теж кудись згинуть, з'являються нові якісь партії.
Угу.
Так що побачимо, що буде. Чітко знаю, що у президента Порошенка є шанс сьогодні на його рейтингу, на його успіхах побудувати політичну силу. Але це має бути не вождівська партія, а реальна партія. Батьківщина залишається, так? Ну, свободу я б ще б не списував, так? Тому що у свободу, як у партії, завжди рейтинг був вищий, ніж у лідера. Побачимо, що буде з партією Ляшко, який сьогодні демонструє, бачите, рейтинговий.
Так.
Зрозуміло, там кон'юнктура є, так? Але в чому кон'юнктура? Тому що люди чекають від політиків поступків.
Угу.
Знаєте, дії, поступки. От подобається чи кому, чи не подобається, це є у нього. У Гриценка теж. Розумієте? Так що тут переформат такий. Я думаю, що якщо б сьогодні були парламентські вибори, ми б отримали б іншу партійну систему.
Угу.
І багато хто б залишився поза нею.
Угу.
Це і лякає багатьох. Тому і парламент зволікає з тим, щоб розпуститися, <laughs> ну, проголосувати за саморозпуск і вийти на дострокові парламентські вибори.
Ну, а ваша політологічна інтуїція, що підказує? Таки будуть восени дострокові парламент?
Ні, думаю, що все ж таки на гру переведуть в овертайм старі еліти, от, а нові еліта ще не готова.
Угу.
Розумієте, вона знаходиться в такому, все знаходиться в такому ще броділові, так?
Угу.
І старі еліти не готові ще віддати владу, вони ще достатньо сильні, а нові ще не такі сильні, щоб дочавити. А що таке нова еліта? Нова еліта – це не партія «Солідарність». Я не про це маю. Це громадянське суспільство.
Угу.
Ті громадянські активісти, які тільки після Майдану сьогодні починають створювати свої політичні проекти, але ліфти партійні і соціальні ще не запрацювали. Вони ж намагалися вискочити, але їх там десь заблокували, ці ліфти.
Угу.
І що ми сьогодні що чуємо там про люстраційний, там Соболєва, там іще про когось.
Угу.
Розумієте?
Але я сподіваюся, ми ще почуємо. Ви назвали зараз прізвище, яке ще ми почуємо.
Так, це для цього потрібен час іще. Час потрібен.
А Вадим Карасьов, політолог, висловив свою окрему думку в ефірі каналу ТVi. Дякую за те, що знайшли час. Дякую нашим глядачам за довіру до каналу ТVi. Зустрінемося завтра у цій же порі. На все добре. Ну, я вже Соболєв зареєстрував свою партію.